Доброго дня! Ми з України.
Привіт, я також з України. <laughs>
Це моя сестричка Наташа. Зараз приїхала до неї в гості і будемо знімати відео. Відео-відповідь. Дуже багато було питань про її діляночку, про її сад. Я вам показувала і на початку літа, і ось зараз наприкінці. І вона сама, як хазяйка свого саду, розкаже, що вона як формує, як доглядає. І будемо чисто йти по питаннях. Ну і потім трішечки ще покажу, як зараз виглядає садочок. Вже в нас дуже прохолодно стало, дуже різко. І ось як змінюється буквально за день-два сад, дерева, квіти. Подивимось разом з вами і разом з хазяйкою цього саду.
І нарешті ви познайомитесь зі справжньою хазяйкою і побачите, <laughs> що і як повинно бути. Пішли.
І перше питання, який ялівець можна обрізати у вигляді бонсай? Ну, в мене на подвір'ї, в мене в саду, ви бачили, було два бонсаї в мене зроблене. Тобто правильніше буде назвати нівакі. Ця форма садова називається нівакі. В мене ялівець казацький, я зараз вам буду додавати фото зі свого садочку. І зараз сестра розповість, як вона робила. Використовувати можна будь-який ялівець з будь-якою формою росту. Казацький, ну, їх дуже багато видів і дуже багато сортів. Ми вважаємо, що будь-який сорт можна використати для цієї форми. Просто він буде відрізнятися, або гілочки будуть ось такі тоненькі, і їх буде більше на кущу, або він буде більш такий міцний, от як на цьому кущику, і такі більш товсті будуть в нього гілочки. І зараз Наташа розкаже, як вам вона його робила.
Е, якщо чесно, ну, в принципі, тут були дуже захаращені, скажімо так, кусти, і треба з чогось починати. Тобто я, в принципі, знайшла, скажімо так, низ цього куста, кущика, і почала вирізати з самого низу. Е, а потім вже, коли, м, скажімо, стовбурці оголила, вже воно починає вимальовуватись якийсь дизайн, скажімо так.
Вимальовуватися.
Потім, в принципі, формую вже по, не знаю, по дизайну, по якійсь своєму, своєму смаку. Е, і формую, в принципі, ну, намагаюсь, точніше, різною формою. Тут я хочу сформувати більш круглі, е, форми, щоб вони були шариками, а тут таке, щоб воно було, ну, пласке навіть, такого плану.
Скільки років кущикам було?
Ой, ну, якщо чесно, мабуть, ну, ну, десять точно років. І тому, і тому.
Тобто можна формувати і на молодому На молодій рослині, коли тільки купили, придбали в садовому центрі, наприклад, і там два-три рочки, і починаєте формувати. А можна і досить такі старі, великі кущі також зробити. Зараз ми повернемось ось з цієї сторони від входу, в неї також є, це вона трішечки пізніше почала формувати, так, ось ці.
Да, формую, ну, в принципі, я навіть самі ці шапки я не обрізаю. Вони як є, так вони і є, в принципі, а тільки намагаюсь оголити оці, ну, оцей стовбур. А так вони і ростуть самі по собі. І вони зовсім інші.
Так, і якщо хоче вона, щоб трішечки доверху піднялись гілочки, ось я бачу, вона просто підкладає каміння, так?
Ну, б-, бажано, звісно, його якось підв'язувати або проволокою такою міцною формувати. Ну, в мене такий <laughs> спосіб.
Простіше каміння вибивається з дизайну цієї клумби і...
Підклав.
О,
З часом він підніметься, я думаю, сам по собі.
угу. Ось ще тут сестра зробила буквально в цьому році, вона навесні купувала ось ці саджанці. Також це були звичайні кущики в горщику вона купувала, але вже вона їх, хоч вони і молоді, почала формувати так, як вона хоче, щоб вони тут виглядали. Бачите, десь три гілочки залишила чи чотири, десь трішечки більше. І сорт, і вид ялівця цього зовсім інший. Наступне питання – як формуєте барбарис? Це барбарис в нас, мабуть, самий звичайний. Купували, це, мабуть, з мого барбарису, так, в тебе?
Ну, мабуть, да.
Це, мабуть, з мого барбарису сіянця. Купувала я його ще для першої дачі, це років п'ятнадцять. Тоді не було ніяких сортів, просто барбарис і все. Ну, зараз вже подивились, це сорт Red Rocket називається. Є і в мене великі барбариси, також додаю фото, показувала, як стрижемо, як доглядаємо. Є барбарис в горщику, це все сіянці. Тут в сестри був дуже великий кущик, ну, зараз вона сама розповість.
Е, тут також був, е, дуже захаращений кущ. По-перше, я багато обрізала самих гілочок від землі. Тобто я, ну, там залишила п'ять або сім, ну, це по вашому бажанню, скажімо так. І повністю зрізала верх. Е, ну, я, я хочу, щоб воно було такою шапкою. Е, єдине, м, на оцих стовбурах воно, він пускає дуже багато гілочок маленьких, е, свіженьких, то їх я, в принципі, поступово, е, ну, вирізаю, обрізаю.
Обчищую.
Да.
Угу.
І все. А так, ну, також намагаюсь формувати, щоб воно було шапкою. І я думаю, з часом оці, е, ну, гілки, які вони стануть більш такі бі-, товсті.
Товсті.
Да.
Угу.
Ну, ось також ви можете із маленького починати формувати кущика і вже великий просто взяти, обрізати. Він дуже пластичний барбарис, дуже легко переносить будь-яку обрізку і формовку. І дуже гарна виходить фігура. Викопати і виконати завжди встигнете, а ось можна спробувати зробити, ну, що завгодно. Чи зробити більш, щоб він був такий розлогий, чи більш рівненький. Можна, щоб такий був схожий на парасольку або на такі кульки зверху. Тобто можна експериментувати.
Це дерево катальпа. В принципі, їх купували ми дуже молоденькі, тоненькі. Я навіть, ну скільки їм років, мабуть, років п'ять цим деревам. Також я проводжу обрізку, формовку, так, як мені, в принципі, подобається. Агресором вона не є, пагони ніде вона не пускає. І, ну, не знаю, як розмножуються, ну, якось, мабуть, від, ну, да, може, черенкуються, навіть не знаю.
Черенкуються, може.
Єдине, вам ще <laughs> хочу сказати не з приводу, звичайно, катальпи, а з приводу ось цього дерева. Якщо когось зацікавить, це я можу сказати, що це точно агресор, ніколи не сажайте його в своєму дворі. Він дає такі пагони і коріння, ну, ну воно портить навіть і огород, і клумби піднімає. Тому, як я знаю, це, по-моєму, уксусне дерево називається. Це ай, ай, айлант, да?
Айлант. Айлант написав. Угу.
Е, ну, це точно агресор. Не робіть такої помилки, як я.
Хоч і дуже він такий гарний, стовбур в нього я вже показувала, і таке досить декоративно виглядає, але дуже швидко нарощує, наростає, і приходиться і підрізати, і дуже багато сміття після нього в дворі на газоні.
Да, швидко, да. Е, було питання з приводу автополиву. В принципі, ну, такого прям автоматичного в нас немає. В нас є просто проведені труби під землею, виведені крани. Е, до них підключаємо шланг і, в принципі, ставимо, ну, поливалку, як це правильно сказати, е, ну, там, де нам потрібно, або на газоні, або на городі. Е, дорожку робили е, самі. Коронавірус нам допоміг, <laughs> коли ми сиділи вдома. Тому також можу сказати, єдине з приводу доріжки, робили таку ямку для, саме для камінця. Якщо хтось буде робити, єдине, скажімо так, побажання, не робіть це дуже глибоку ямку, тому що ці камінці, вони просідають, і просідають, в принципі, дуже швидко. Тому навіть я знаю просто деякі Деякі господарі просто кладуть на траву такі камінці, да, вони з часом, ну, спочатку вони доставляють, скажімо так, дискомфорт, але з часом вони просто провалюються і стають на своє місце, скажімо так. Було запитання з приводу каменю. Е, якщо чесно, це звичайний,
Щебінь
це звичайний щебінь.
з граніту. У нас дуже багато граніту навколо Кременчука, тому у нас гранітний щебінь, який використовується для будівництва.
Також немає якогось там зразку. Зверху ось ми, наприклад, насипали червоного щебню, знизу сірий, воно перемішалось і, в принципі, ну, виглядає більш, скажімо так, декоративно. Також діаметр це, ну, той, який я, ну, який вам сподобається, не знаю, ну, немає якогось стандартного, скажімо, розміру, да, там, для клумби.
Сантиметр, два. Тут ось більш такий крупний, більш великий. Тут зовсім така крошка. Також непогано виглядає, бачите, гарно так. І можна і ручійок зробити з неї, і ось така от сипка навколо ем, стежки.
Тут також біля сухого, біля сухого ручейка у нас камінь. В принципі, ну, також він різний по кольору, по розміру. Ну, тут є і морська галька, є такий, який ми просто <laughs> збирали на вулиці, тому на дорозі. Є якісь каміння, скажімо так, вони в одиночному екземплярі йдуть. Це також якась морська галька, яка дуже красива. Ну, в принципі, також все те, що вам, ну, сподобається візуально.
До смаку.
Да.
Тобто підбираєте на свій смак, викладаєте, переміщаєте. Це також дуже така творча і довга робота. Знаю по собі, покладеш той камінь, сто раз відійдеш від нього, подивишся, а так, не так, а потім ще, коли вже він лежить, ще його кілька разів перекладеш. Тобто це кожен робить, як бачить. Так, питання ось про це деревце. Що це за деревце біля сухого ручейка? Називається клен ясенолісний варієгатум. Ось бачите, такі в нього листячко, зелене і трішечки біленького салатного кольору. Він такий низькорослий, не сильно швидко наростаючий. Цьому деревцю десь чотири-п'ять років, і він, воно в такому стані знаходиться всі чотири роки. Тобто висота його десь два метри, може трішечки більше. І воно не сильно наростає, але ж сестра також його підрізає, як їй подобається. Трішечки кінчики прибирає і зайві гілочки.
Також ще було питання з приводу хост. Ну, які види в мене є. Ну, якщо чесно, не скажу вам, які види, там їх назви, в принципі, ось ці великі кущі, це, ну, самі звичайні хости, я думаю, вони всюди є. Їх тримаю тільки заради, ну, скажімо, заради об'єму, ну, того, що вони великі і займають якесь місце, додають зелені до клумби, скажімо так. Ця, ця хоста, вона повинна більш крутитись. Я так думаю, що якби вона була на сонечку, вона була більш покручена, саме листя.
Але вона дуже непогана. Бачите, ось, наприклад, ця хоста трішечки підгорає на сонечку, а ця зовсім гарна така. Тобто в неї більш жорстке листя і воно більш стійке до вигорання сонячного. Небагато просто тіньового місця в садочку, тому небагато і хост. Вони дуже горять і в нас, ну, складно їх вирощувати. Ось йдемо повз гортензії, подивіться, які гарні. Свіженькі-свіженькі, яскраво-рожеві. Гарно квітнуть. Це сестра в минулому році висадила, так, відкритий ґрунт, не прикривала.
Угу. Ні, не прикривала. І, і в відкритому ґрунті вони подобаються.
І,
Вони стояли в мене е, в горшечках просто біля тераси. Ну, якщо чесно, вони мучилися там. Коли я їх висадила, вони почали і квітнути, і, в принципі, їм тут комфортно.
може, квіточок не дуже багато, але дуже гарне листя, дуже гарний кущ, і не потрібно її, ну, прибирати на зиму десь у підвал, якщо, ну, як в горщику потрібно робити. Ну, ось, бачите, є хости, є різні, але сортів сестра не знає, тому, тому не будемо навіть нічого придумувати від себе.
Також було запитання з приводу тераси. Тераса – це також креативний підхід, <laughs> скажімо, тому що все поступово добудовується, доробляється. Розмір приблизно три на вісім. Коли ми її побудували, в принципі, тут сама основа, весь будівельний, все будівельне сміття ми сюди скидали. Тут у нас можна будувати дев'ятиповерховий <laughs> будинок, і йому нічого не буде. Він все витерпить.
Єдине, ми потім робили скляну цю стіну бокову, тому що дуже, да, ось цю стіну, тому що був сильний вітер, да, і сильно, да, був сильний протяг.
Угу. Ось цю протяг.
В принципі, колони ми також потім все це добудовували, доробляли. Побачила картинку в інтернеті і зробила, в принципі, так, як було на картинці.
Ні, ну ось ці великі колони основи, а вже ж зробили спочатку, ну, так, коли робили терасу, а ось ці маленькі доробляли потім, оці перемички, так, перила ось ці робили потім.
Так, звичайно. Да.
Ну, а вже ж ось, як сестра сказала, коли почали за столом тут сидіти, зрозуміли, що тут потрібно, щоб щось було закрито, тому що дуже сильний протяг, закрили ось такою скляною стіною, щоб не зменшувати об'єм тераси, щоб був вид на сад, не робити щось, якусь глуху стіну, а зробили таку скляну. І ось така то, також клумба, бачите, ось так формує камсис. Хотіла, щоб він заплів ось туди наверх поліз, але також він, бачите, агресор дуже сильний. Я вам також казала, що подумайте сто раз, чи потрібно вам його саджати. Он, бачите, куди виліз на стелю, на дах, точніше. Тому вона і його прибрала і ось так трішечки тільки внизу залишила.
Хотіла. Раніше вся, вся веранда, вся тераса в мене була заставлена квітами. Зараз в мене тут залишились тільки сукуленти. Це те, що мені подобається на сьогоднішній момент, це те, що, те, те, що подобається мені зараз. В принципі, багато я купувала, але і багато розмножую сама. Як його розмножую? Берете, відриваєте листочки, звідки ви хочете. Я можу показати на прикладі. Просто відірвали.
Ось бачите, вона не шкодує, відриває, експериментує,
Ні, нічого страшного, воно оновлюється, воно буде молоденьке. Якби і нам так можна було <laughs> щось відірвати, щось відірвати, щоб ми стали молодими.
<laughs> омолоджуватись,
І залишаємо ось так просто, ну, в сухої, да, підсихати.
підсихати.
Ось бачите, є більш, скажімо так, активні, які одразу дають діточок. А є такі тугодуми, які дають тільки корінці. Ви їх можете або залишати так, або зразу потім сажати в землю. І там з'являться потім дітки. Ось тут є і корінець, і вже е, лізе дітка.
Висаджуємо просто зверху, укладаємо, так не заглиблюємо.
Ні, ні, не заглиблюємо, просто зверху його сажаємо і все.
А як прививки? Зараз обійдемо терасу і подивимось, вона там робила кілька прививок.
Не дуже.
Щось прижилося, щось не схотіло. Так, ось ця не схотіла, так?
Ну, якщо чесно, я думаю, що вони не одна не схотіла. Вони, звісно, тримаються, але, ну, не знаю.
Ось ця начебто непогано виглядає.
Вроді непогано, але тут, ну, сам стовбур такий, якби підсох.
Ну, будемо далі бачити.
Ну, подивимось, да.
Скоро буде вона заносити це в будинок, і за зиму, може, він, вони ще дуже непогано вкоріняться і дадуть ще корінці. Це вона буквально в цьому році захворіла, так сказати, цими сукулентами. І ось так багато вже їх має. Подивіться, ось бачите, вона відірвала листочки на цьому. І з'явилися ось такі дітки. Ой, які гарнюні, подивіться, які яскраві. Дуже гарні. Дуже невибаглива рослина. Поливати потрібно мало.
Це в мене маточний куст, скажімо так. Він дав вже дуже багато кущиків окремих. Навіть два кущики я просто відірвала і садила. Ось сюди я вам покажу. Ось ця, ось ці два кущики – це дітки звідти. Ось так я просто їх, бачите, сажаю. Ось це саме листячко, яке було, я вам показувала. Воно вже засохло, його можна буде просто прибрати. А це дітка, тут три відросточки.
Угу. Цю таріль ти також будеш прибирати на зиму в будинок, так?
Так, звичайно, їх треба прибирати.
Угу. І ось ці всі красненькі, це вони, так? Ось ці.
Так, так, оце всі вони однакові, так.
Угу. Так, ну, впевнена, що будуть питати, продаєш ти чи не продаєш.
Я і продаю, і якщо хочете, хто буде дуже активним підписником, <laughs> я навіть подарую. Подарую якусь, скажімо так, якусь тарілочку або якийсь набор.
Так, підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі.
Цього, цього сорту винограду, в принципі, я не знаю. Саджали ми його дуже давно.
Він смачний, по зрілості, я б сказала так, він середній, тобто він не пізній, він солодкий. Ну, а як ви знаєте, звісно, за виноградом треба доглядати, і він потребує такого, ну, скажімо так, да, прискіпливого догляду.
Уваги.
Цей виноград, це я посадила в цьому році, і це сорт мускат називається, він білий. Мені дуже хотілося, якщо чесно, він пізній, і я знаю, що він ось тільки починає зараз плодоносити. Я ще раз кажу, він дуже смачний, мені він дуже подобається.
Ароматний дуже він.
Да.
Черенкувала сама.
Черенкувала сама, хранила його, ось ці чубуки хранила в холодильнику, потім саджала. Було в мене п'ять чубуків, два прийнялось і три в мене пропало. Було запитання з приводу, <laughs> наскільки, наскільки бюджетний мій сад. Я вам не можу сказати. Ну, єдине, да, я скажу, що це не, не копійки, скажімо так, коштує. Це потребує і матеріальних якихось затрат, і, ну, каміння, не знаю, там, поїхати кудись, чогось там взяти. Це також якісь затрати. Але якщо ви робите це з любов'ю, якщо ви робите це, не знаю, для своєї сім'ї, для себе, воно ж, знаєте, якщо, ну, з'явилася якась ідея в голові, <laughs> це все, пиши пропало. Воно ж з голови нікуди не дінеться. Тому, е, дівчата, можу єдине сказати, робіть це з любов'ю, робіть це те, що вам подобається. Е, я встигаю, іноді це дуже важко, якщо чесно. І, в принципі, в мене є дуже надійний помічник, і це, це мій чоловік. Е, допомагає, звичайно, коли він захоче, але, ну, в принципі, да, роблю це я сама і роблю це так, як подобається мені. Це, ну, скажімо, е, моя,
Зона відпочинку.
моя зона, да, відпочинку, моя отдушина, хотіла сказати російською мовою. Е, І навіть інколи, ну, дуже часто, скажімо так, чоловік каже, чого ти причепилась там до тієї рослини, залиши її в спокої, там не трогай, куди ти її знов потягла, або куди ти її посадила, <laughs> знов двадцятий раз. Ну, в принципі, якщо, наприклад, взяти той сад, який в мене був на початку, коли ми будували, і який він зараз, це два різних садочки, це два Два різних дизайну зовсім. Щось подобається, щось пропадає, щось починає, ну не знаю, там нервувати, наприклад, щось стає агресором, це те, що, ну, не хочеться, щоб воно було в своєму садку. Але ну, я сподіваюся, що вам сподобалось. Я стараюсь, це також і для підписників сестри тепер буду старатись. Тому підписуйтесь, дивіться. Всім мирного неба. Сподіваємося, що скоріше, якби скоріше закінчилась війна, і будемо все робити з любов'ю. Слава Україні і на все добре!
Ось так прогулялись ми з вами по садочку сестри. Я сподіваюся, вам було цікаве це відео. Ви отримали відповіді на свої запитання. І зараз ще трішечки покажу, ну, садочок вам показувала. Покажу города трішечки. Бачите, вже зовсім все чисто, вона вже все прибрала. Ось так непогано виглядає, дуже сильно і дуже гарно наросла в цьому році лохина. Ось буквально вчора вона казала, що не, не сподівалась і не очікувала, що так швидко просяде ґрунт. Бачите, в минулому році ми робили ось тут такий горбочок був. І вже, бачите, ось появились, з'явились ось такі канавки. Але на наступний рік вже буде в неї гарний врожай. І в цьому році вони вже кілька своїх ягідок зібрали. І в наступному році також буде в них вже гарний врожай. Там в неї з'явилося місце замість малини, малина пропала зовсім. І вона також ще хоче туди досадити пару кущиків лохини. Ну, подивимось. Посадимо в цьому році, може. Ось такий вже чистий город, все вона вже повишкрібала, повигрібала. Бачите, і стежки, і грядочки. Ось так вона все літо мульчує також грядочки газонною травою, потім не прибирає, тільки перекопує. Не знаю, буде вона в цьому році сіяти сидерати чи ні. Але ось так вже звільнила всі грядочки від овочів. Тут в неї були огірочки. Помідори ще є, вже вони такі не дуже гарні, десь підхворіли, ну, вже середина вересня, тому що від них хотіти, вони і так дуже гарний врожай віддали в цьому році. Баклажани ще стоять, навіть ще квітнуть. Ну, баклажани вони завжди стоять до пізньої осені і плодоносять також.
Там в неї ще перець, ну дуже гарний в неї в цьому році перець. Зараз також поставлю фото, відламалась, настільки важкі були перчини і які були, які були плоди. Це базилік, робили в цьому році песто соус. Смачний, неймовірно, заморозила навіть, один раз спробувала зробити, сподобалось дуже-дуже всім. І зробила ще, обірвала весь свій базилік, всі листочки і зробила на зиму. Ось бачите, які перчини. Ось такий, ось такий, це вони ще зелені. А е, уявіть собі, які вони будуть, коли вони повністю дозріють. Великий перець гарний в неї в цьому році. Кабачечки ще не викидала. Складає компост, також, як і я, всі кухонні відходи, газонну траву, бачу, вже туди поклала. І в наступному році навесні буде... Ух ти, яка перчина! Ось я дібралась до неї. Я обов'язково зараз їй скажу, щоб не здумала зірвати, залишила на насіння. Подивіться. Так, листочок приберу. Ой, я не знаю, якою вона вагою, мабуть, з півкіло точно. Громадний, дуже гарний. Подивіться, і вона ще й не одна. Там ще он нижче є також така велика. Дуже гарний перець. Ось і все, в принципі, показали вам садочок сестри. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всього найкращого. Головне, мирного неба над головою.